Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Дана Ярова сьогодні відповідає на «Є питання», волонтерка, член антикорупційної громадської ради Міністерства оборони і страшний сон Олексія Резнікова. І тепер, я так розумію, Рустема Умєрова. Вітаю вас.
Господи, вітаю вас, чесно, я не хотіла стати страшним сном нового міністра оборони, але якось так виходить.
Якось так виходить. Ви минулого тижня своїм постом про те, що через непризначення трьох міністрів, фактично ключових, да, які відповідають за тилові закупівлі, зброю і міжнародку, поставило міністерство фактично там ледь не на межу колапсу.
Основний, да. Міжнародні відносини.
Ви в своєму пості написали, що кров тече з-під дверей високих кабінетів, де вирішується хто буде цими людьми. Чи відомо вам, що там зараз в тих кабінетах, чи вже обрали когось?
Ну, на сьогоднішній день, на зараз, от прямо зараз мені невідомо, і мені здається, вже немає людини в цій країні, якій відомо взагалі, що відбувається, <laughs> чесно вам скажу. На зараз такої інформації немає. Може, ще сьогодні буде Кабмін, будемо спостерігати, не знаю.
Ну, це було, мабуть, очікувано, коли міністр міняється, да, приходить нова команда, що певний час в міністерстві будуть якісь процеси призупинені, якісь поламані. Інша справа, що це так довго триває. Це, до речі, те, чим довго виправдовували те, що не можна звільняти Олексія Резнікова, тому що все зламається, нічого не буде працювати. Зараз вони можуть сказати, я ж казав.
Ви знаєте, я як людина, так а він, до речі, щось, мені здається, написав. Мені хтось сказав, що він написав, що да, тепер може він ходити в футболці, я казав. Питання ж не в тому, що зміна керівного складу Міністерства оборони не мала відбутися. Не в цьому ж питання. Питання в тому, що або людина заходить на посаду зі своєю командою, готовою, да? І тоді відбувається, ну, як на будь-якому підприємстві, там, передача справ, да, якщо перенести бізнес-процеси, по суті, це ж ті ж самі бізнес-процеси. Передача справ, людина входить в курс справ, їй передаються справи, начальники департаментів готують доповідь кожен по своєму напрямку, і це розглядається, і це вже тоді подається в Кабмін, і Кабмін затверджує. Бо це було б одне питання. Питання в іншому, що одномоментно в один день були звільнені, Кабміном були звільнені всі заступники. І в один день Міністерство оборони залишилося, скажімо, сиротою.
Без усього, <laughs> без усіх.
Потім ще тиждень ми чекали ж, поки міністр повернеться з закордонної поїздки.
Звільнення відбулося 18 вересня. Ми чекали всі, що повернеться за кордонної поїздки і щось буде вирішуватись. Але, на жаль, той тиждень нам показав, що нічого не вирішилось. Навіть інформація була, що в суботу, мабуть, був бути Кабмін, але в суботу таки знову Кабмін не відбувся. І сьогодні, наскільки мені стало, наскільки я знаю, що пан міністр знову полетів за кордонну поїздку. Чи відбудеться сьогодні Кабмін, чи будуть які призначення, знову-таки, я не знаю, не володію інформацією, мені здається, нею зараз не володіє ніхто. Хоча, певно, хтось знає, 100% хтось знає.
У вас немає припущень, чому так відбувається? Не можуть вирішити, ну, типу, що віддати вже це Міністерство оборони і ухвалити політичне рішення, що Міноборони має працювати на ЗСУ, чи спробувати якось поміняти людей і зберегти контроль над частиною процесів Міноборони, над зброєю, наприклад, яка є дуже жирною темою, щоб її отак просто взяти і відпустити.
Ну, вона першої жирної теми, ви правильно сказали, бо там закриті процеси, да, які не можна винести на прозоро, не можна відслідкувати, не можна зрозуміти, і це під грифом таємно, да, і коли ми дізнаємось, скажімо так, ну, окрім того витоку, який вже відбувся, да, по тим дебіторським заборгованостям, які відбулися, це таке питання, ну, це дійсно питання, якщо з тиловим, там, де я знаходжусь, воно, хоча ви, якщо спостерігали, коли я виводила на прозоро з людьми з Міністерства оборони середньої ланки, хочу віддати належне, що ці люди мене підтримали. Якби я прийшла, знаєте, як якийсь такий господи, анархічний елемент, да, який прийшов, сказав, я так більше не хочу, я хочу на прозоро. Але якби люди, які співробітники Міністерства оборони середньої ланки, не підтримали мене, то цього б не відбулося. І тут все дуже просто. Ось торги, ось очікувана вартість вираховується за попередній період, плюс індекс інфляції, ось торги, ось очікувана вартість, ось ми опустились на таку планку, ось ми по такій ціні купили. І це вже може відслідкувати будь-хто, хто має навички включити, виключити комп'ютер і знайти прозоро. Да? Тут легше. Зі зброєю це дійсно закрита тематика, і в середньому, якщо вірити американській розвідці, в мене немає сумнівів її не вірити, ми витрачаємо від 8 до 12 тисяч набоїв на день. Тобто ви розумієте, про яку кількість може йти. Що відбувається, чому немає призначень, чому, скажімо так, Немає ніякого ухваленого рішення. Чому я написала, що вже, певно, кров з-під дверей кабінетів тече, тому що якби воно було, його б вже затвердили. Так як ми його не бачимо, то ми розуміємо, що йдуть якісь, я не знаю, що торги, непорозуміння, тиснуть наші партнери, немає розуміння, що як раніше вже не буде. Це моє припущення, та? Просто припущення. Я можу, ну, знаєте, думати про те, що ну, у нас взагалі влада, ви знаєте, у нас чомусь люди, які потрапляють в владу, вони взагалі завжди думають, що це назавжди. Да? І український народ неодноразово показував, що назавжди з українським народом так не буває.
Але кожен думає, зі мною цього не трапиться.
Але кожен думає, зі мною такого не трапиться. Да, це, знаєте, як, вибачте, з онкологією, кожен думає, що зі мною такого не трапиться, а це може трапитись будь-ким. І не знаю, з чим це пов'язано, чесно вам скажу, я спілкуюсь з величезною кількістю людей на дуже високих рівнях і на дуже серйозних посадах і всередині країни, і за кордонами нашої країни. І на це не може ніхто відповісти, що відбувається. Кожні 5 хвилин якесь іде оновлення інформації, але поки що не справдилось нічого абсолютно з того, що було сказано.
Якщо трьох заступників міністра призначили, це люди, які відповідають там за соціальну частину, цифровізацію і фінанси, да? Це, в принципі, про те, що типу там в армії треба міняти бюрократичний апарат, навчання, соціальний захист військових, оцифрувати нарешті цю всю паперову армію.
Абсолютно. Це все. О Боже, це оцифрування – це питання номер один. Я вам хочу сказати, що поки акти почтовими голубями долітають з військових частин щодо, наприклад, харчування неякісно поставлено, долітають до ДДЗ, то це проходить 2-3 місяці. Оцифрування обов'язково, але це ж не першочергові задачі,
Я, власне, про це і кажу. Це речі, які найменш корупціогенні, да?
які треба, які найменш.
За виключенням ВЛК. Найменш, да, за виключенням ВЛК, мабуть, яке теж в цій частині.
ВЛК – це страшне сумне, да.
А це та історія, де не призначили людей, це закупівля зброї, закупівля там всіх незбройних закупівель.
Да.
І що там третє, я вже забула, і міжнародка, да. Ну, міжнародка там, да, це окрема історія.
Міжнародка, да.
Але я маю на увазі, що це залишились люди, які будуть відповідати за ті сфери, де, власне, і заробляли оті всі яйця, зброя не поставлена і все інше.
Це окрема історія.
Чи може це говорити про те, що от зараз, наприклад, прийнято політичне рішення, там, типу, всі кричать, партнери тиснуть, нате, реформуйте армію, хай вона буде ефективною, оце зробіть, а це ми все одно, типу, відпустити не можемо, і саме тому не призначають людей.
От ви знаєте, от у мене таке враження також складається.